На цьому відео видно, як жінка вночі з клумби в центрі міста Сарни краде квіти. Тепер міська рада просить людей допомогти її розшукати, аби вона понесла заслужене покарання. А це уже Костопіль. Ситуація з тюльпанами тут аналогічна. Не відстає у нашесті вандалів клумб і Рівне. Щоправда, тут крадії пішли ще далі. І серед білого дня викопують уже цибулини тюльпанів. В тресті зеленого господарства зазначають, що порівняно з попередніми роками крадіїв тюльпанів побільшало.
Цього року спостерігається, ну, збільшення таких випадків. Минулими роками так само були спостерігались, але більше люди тюльпани, коли вони квітували, радували, вони їх рвали як на букети. Менше було такого, що з цибулиною. А цього року це вже вони просто їх викопують з цибулинами. Для якої мети вони їх викопують з цибулинами, я не розумію, тому що цибулина вже вона не є дозрівша, вона на наступний рік вона не дасть того, такої самої квітки. Це просто викинеться.
Серед понівечених вандалами клумб – центр міста, Лебединка, вулиця Поштова та Соборна. Щодо останніх двох є звернення в поліцію.
До поліції про викрадення квітів надійшло два звернення. Так, учора, п'ятнадцятого квітня, на спецлінію сто два повідомила п'ятдесятисемирічна рівнянка, представниця Департаменту економічного розвитку, що у нічний час невідомі вирвали сорок тюльпанів із клумби на вулиці Поштовій. Аналогічне звернення надійшло і сьогодні, шістнадцятого квітня, близько восьмої ранку. Невідомі вирвали сто п'ятдесят таких рослин.
Якщо крадіїв спіймають, їм може загрожувати до восьми років за ґратами. Кількість знищених квітів порахувати важко, кажуть в тресті зеленого господарства, оскільки чи не кожного дня з'являються нові випадки вандалізму. А в цю роботу, крім коштів, працівники комунального підприємства вклали ще й багато годин праці та любові.
Було в нас висаджено по місту близько двадцяти тисяч цибулин тюльпан. От. Кожна цибулина це так само десь коштує десять-одинадцять гривень. Так само порахуйте, це йдеш, роботи йдуть, проводяться перед тим, щоб посадити того тюльпана, ми ж обробляємо клумбу, ми ж її перше перекопуємо, розрівнюємо, потім садимо тюльпани. Весною ми ж так само далі їх доглядаємо за ними. Це праця практично півроку.
Наразі, допоки усі тюльпани не перецвітуть, понівечені клумби в такому ж стані і залишатимуться. Влітку там комунальники висадять уже інші квіти. Містяни додають, гуляти квітучими вулицями Рівного набагато приємніше і не розуміють, навіщо хтось нищить таку красу.
Як на мене, це дуже красиво. Ти тут ходиш, проходиш, дивишся на це все і якось на душі навіть тепліше стає. Рідніше, а коли бачиш, як хтось вириває, ну це некрасиво.
Якщо комусь потрібні квіти, можна піти купити. На кожному кроці тут є якийсь магазин чи десь підземка якась, де можна піти купити квіти.
Я вважаю, що тюльпани потрібно вирощувати. Це якби для екології, для нашого навколишнього світу. І це, як би сказати, краса. І я б не радила їх зрізувати, тому що ну, таку красу зрізувати і виривати, забирати її або нищити, ну це неправильно.
Таку красу висаджують для того, щоб люди насолоджувались, і це, а тут хтось візьме собі вирве. Я дуже негативно на це відношусь. Їх треба знайти і наказати, покарати.
Щоб крадії квітів таки понесли заслужене покарання, правоохоронці та трест зеленого господарства закликають усіх, хто побачить вандалів на клумбах, телефонувати в поліцію. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.